У мене все-таки питання до наших контролюючих органів. Це, можливо, не дуже велике підприємство, у нас працює близько ста чоловік. Зарплата у нас вся легальна, у нас немає ніяких чорних конвертів або ще чого-небудь. Підприємство у нас зареєстровано, на жаль, вже два роки в Конотопі, місті Конотоп, хоча назва БАХМАЧГАЗБУТСЕРВІС. Ми дорожники, ми будівельники. За півроку, за ці півроку, які зараз є, наш, нашому підприємстві було вже п'ять перевірок КРУ. І от що стосовно останньої перевірки КРУ, яка відбулася зовсім недавно, на жаль, немає тут представників КРУ, це аудитслужба. Остання перевірка КРУ – це наша співпраця із управлінням капітального будівництва Чернігівської області, двадцять перший — двадцять другий роки. Нашим підприємствам було надано всі документи, це ви маєте, ну, представляєте, така от кількість, це дві тисячі від сканованих, розпечатаних документів, дві тисячі листів. Дуже короткий термін, який нам надали. Були деякі дозапроси, ми знову на них відповідали, знову дозапроси відповідали. Кожного дня бухгалтера ми працюємо на е, удаленці, так як у нас в березні місяці, я думаю, всі знають, в Конотопі був прильот, і цей прильот був саме біля нашого офісного здання, де вилетіли, ну, все, що можна було вилетіти. І я не можу ризикувати здоров'ям, людьми своїми, естественно, всі працюють на удаленці. І от е, ситуація склалась така. Коли я повідомила контролюючі органи, кажу, ви розумієте, я не можу е, так швидко зібрати ці документи, дайте якийсь час. На що мені була така надана відповідь? Ви знаєте, ми зараз поїдемо, подивимося, якщо у вас там нікого немає в цьому офісному приміщенні, так ми викличемо поліцію, складемо на вас акт, е, що ну, вас немає взагалі, як такого підприємства. Це наш Чернігівський е, північний офіс, було так заявлено. От. Потім пройшла ця перевірка, ми неодноразово дзвонили, питали, може ще чогось немає, може щось треба додати. У нас вся своя техніка, всі люди працюють, ми надали всі документи, всі, всі підтверджуючі, всю первинну документацію. Е, випадково там не додали один єдиний звіт, один це листочок, один єдиного звіту. І з нас знімають три мільйони сімсот тисяч, хоча є всі підтверджуючі документи. Я е, хотіла приїхати, не приїжджала, точніше було сказано, на прийом до начальника, я хотіла з ним спілкуватись. Ну, ніхто так, я не змогла з ним поспілкуватись. Хоча на дозапрос ми, там дозапрос був до п'ятнадцятого числа, до чотирнадцятої, до шістнадцятої години. Ми надали відповідь зранку на дев'яту годину п'ятнадцятого числа. Ніхто не цього навіть не захотів слухати, що ми все ось вам привезли, ось подивіться, ну все є.
І зараз починаються у нас уже обшуки. Я розумію, можливо, це таке маленьке підприємство, але це сто сімей Чернігівщини завтра, якщо ми закриємось, залишаться на вулиці. Отак. Отака у нас ситуація склалася. Це п'ять перевірок за чотири місяці. Ну, розумієте, в мене немає е, такої навіть можливості, щоб люди мої тільки готували, тільки для перевіряючих органів готували документи.